꽃이 피었습니다.
Я Олег, мені 33 рочки, народився в Луганську, живу в Києві, маю собаку, дружину, кішку, братів. Що вам ще цікаво? Грати в гру. Я прийшов в універі, мене покликали. От, я перший раз не захотів, подумав, що це щось для задротів. Але потім мені там сподобалася дівчинка якась, от, я туди пішов за нею. Дай Бог пам'яті, на 14, виходить. Азарт, бажання перемог і люди. Стратег. Зелений. Настільки дозволяють мені мої моральні рамки. Гнучкість мишлення. Я вмію робити багато речей одночасно. Потний Джо. Да. Позитивно.